Людина живе і накреслює плани, скажу, побудую, поїду, прийду. Сьогодні це наш день, а завтра настане, ніхто не очікує смерть чи біду. І кожна людина билинка у полі, росте, розцвітає, щоб дати свій плід. І всі ми, залежно від Божої волі, в земному житті залишаємо слід. Хто слово, хто дерево, дім чи стежину. Важливо, щоб пам'ять достойна була, і кожен по-своєму йде до вершини, а тінню за нами діла і слова. В житті є долини, і гори, і межі, святкові дні сонця і ночі тривог. Без Бога чи з Богом від нас це залежить, а долю вирішує праведний Бог. І пізньої ночі, і ранньої днини Він сам береже нашу душу і плоть. Багато є задумів в серці людини, та станеться те, що задумав Христос. Амінь.